Доброго дня, любі малята! До нас сьогодні завітав котик Мурчик, але з ним трапилася біда. Котик Мурчик захворів. Послухайте музичний твір «Котик Мурчик захворів». Котик Мурчик захворів, котик Мурчик зголоднів. Він багато кашки з'їв. Горе трапилося з ним. Котик Мурчик захворів. І не біга по кімнаті, він тихесенько лежить. Мурчик дуже-дуже плаче, в нього так живіт болить. Мурчику, не плач, Тетяночко дає тобі м'яч. Малята, іще трішечки і настане тепла весна. Послухайте пісню про сонячні промінчики. Давайте всі разом будемо підспівувати.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Молодці, малята, ви дуже гарно підспівували. А зараз давайте пограємо в гру музично-ритмічну «Ведмежата та мишенята».
Звучить музика ведмежаток. Ходимо, як клишоногі ведмедики. Машемо руками. Тепер плескаємо в долоні. Тепер, як мишенята, бігаємо на носочках, гладимо животик. А тепер мишенята стрибають. Знову ходимо, як клишоногі ведмедики, і збираємо шишки. А ось мишенята побігли, а потім пострибали. А тепер самі слухаєте музику і виконуєте рухи.
Молодці! У вас дуже гарно все виходить. До побачення, до нових зустрічей!